Так, ваш папа зараз уїжджає в командировку. Рома, ти дивися за младшим братом, бо я не знаю, що тобі зроблю, коли я приїду з командировки, щоб брат Рома був на дома, нікуди не ходив. Не потеряй його, будь ласка. Бо він мені менший брат, мій син менший, дуже потрібен. Зрозумій мене. Добре, пап, не переживай. Менший брат все чудово буде, він буде на місці, будемо вместе грати в різні ігри, спілкуватися, можливо, десь вийдемо прогулятися. Може, не переживай, пап. Все добре буде, все чудово, меншого брата ніхто не обіде. Я ручаю своїми руками, своєю душою і все інше. Братик буде все чудово в нього, можете не переживати. За меншим братом я за Назаріком пригляну, не переживай. Пап, не переживай, я буду з Ромою гуляти, нікуди бігати не буду, від нього тиратися не буду, мені тільки 12 років, то може не переживати, я буду вместе з ним гуляти, різні ігри, він буде допомагати і з уроками, і щось інше. Так, не переживай, не переживай, все добре, все чудово буде, не переживай. Їдь, може, свою командировку, їхати куди тобі потрібно, може не переживай, все чудово буде, не переживай, давай, пока, люблю тебе. Ну що, друзі, це така перша серія вступ був про меншого брата і батька, який уїхав в командировку, повинен дивитися за младшим братом Назаріком. А Рома старший за Назаром буде дивитися, щоб нікуди не потерявся, нікуди не пішов, нічого пакетом ніяке не зробив. Дякую вам за увагу. Робіть підписочку, підтримку. Подобається вам перша така серія. Буду дуже дякую. Зроби підписочку. Далі буде лучше.